Вау! Красиво!
Яка гарна ялинка, да?
Да. Да.
І так, друзі, всім привіт! Раді вітати вас у себе на каналі. Як бачимо, з гірляндами питання все вирішили. Дітки з радістю наряджають ялиночку ялинковими прикрасами. Е, що хочу сказати по даній ялинці. Я вставлю далі в відеоролику коротке відео, де дітки наряджали ялинку до того, як ми зробили гірлянду. Побачите, це їхній був креатив. Чесно кажучи, ми навіть хотіли залишити таку ялиночку, але на другий день діти її просто розібрали. Але, чесно кажучи, задум був креативний і прикольний. Ну, це така чиста дитяча уява, так скажемо, була. Е, наразі ми вкрашаємо, як його прикрашали, прикрасами новорічними, гарними. Гірлянду до кінця низу ми не е, обкрутили, тому що Марфа їздить на ходунках, вона просто грається, просто може її стягнути. Тому дітки дуже низько, е, іграшки теж ми не опускаємо повище.
Угу.
Ку-ку! Марфа балдіє. Так, давай,
Міса Віки піва, Міса Віки піва.
давай повісимо твою іграшку.
Ось сюди.
Давай так. Отак метелика цього повісимо. Так, це твоя перша така іграшка. Перша, нова, гарна, так?
І чудово.
І чудова. І ще у нас така, у мене така є ідея креативна. В кінці відеоролику буде у діток гра, називається «Про дружбу». Тому не примикайтесь, я думаю, що вам буде цікаво. Це зараз ходить тренд такий по тіктоку, ну і я вирішила теж зробити таке зі своїми дітками. Тому, кому буде цікаво, слідкуйте.
Немає? Ялинка красива. Очень.
Маришка, тобі подобається наряджати ялиночку?
Да, очень вона красива. І мені.
Вона дуже гарна.
І мені дуже красиво.
У вас вже є новорічний настрій?
Да. Да.
А подарунки чекаєте під ялинку?
Да. Да. І Марфуня.
А ви слухались?
Да.
Да.
І Марфуня жде подарки.
Звездочка маленька.
От так.
Ось такі у нас подарунки будемо зараз.
От так.
Ого! Офігеть! Отакий шарик попався.
О, оце в тебе велика іграшка. Це в нас такі є трохи ретро-іграшки, вони такі
Оце да. У мене така лазева попалась.
дуже такі не зрівняються, звичайно, з тими, що зараз продаються в магазинах.
Ого, вона я...
В магазинах звичайні пла- пластмасові, а це такі е, скло натуральне. Ну і, в принципі, вони дуже гарні. На ялиночці теж.
Ось.
Ну що, друзі, новорічну ялинку ми знарядили з дітками, приймали участь усі, навіть Марфа. Ось така наша гарна ялиночка вийшла. Е, я думаю, що вона гарна, красива. Е, дітки самі, е, як захотіли, так і нарядили її. Тому строго не судіть.
Така красива ялинка у нас получилась.
Ага.
Ось така.
Знизу ми не прикрашали е, кульками, тому що у нас є маленька, яка може познімати їх, побить, саме основне порізатись.
Побить. З'їсти і можна больницю.
Ні, ну це ти вже дуже далеко зайшов прям. Тому ось така ялиночка в нас є.
Ну да.
Ставимо лайки, підписуємося
Лайки, підписуємось на канал і, і кончик, щоб усе була Україна, добре і клас.
і ставимо коло. І так, всім пока!
Всім пока!
А ну, зараз отак.
А
Варенька, махай. Всем пока.
Всім пока!
Пока!
Марфа, до побачення. Пока-пока-пока-пока-пока.
Пока-пока, Марфа, до свидания, до свидания.
Пока, до свидання, до свидання, до свидання. Значить так, кожному є своя тарілочка.
Ага.
Під тарілочкою щось є.
Угу.
Але так як гра ця називається "Дружба", подивимось, які ви дружні. Так, почнемо з Марфиної тарілочки. Опа! Нема нічого. Тепер у Захара. Захара. Піднімай тарілочку. Є щось?
Ну, блін.
А у мене?
Нема.
Офігеть! І Захару. Це Захару Марфуски мені. От
Значить, ви у нас які?
дружбі.
Дружні, значить, так? Це вам такий бонус, бонус маленький сьогодні.
Сейчас. Сейчас тобі, Марфуня, я відкрию.
За допомогу прикрашанні ялинки та й взагалі.
На. На.
Ну що, махаємо всім пока!
Кушай. Пока. Пока.
Пока, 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 пока!
Мафуня.